Привіт, друзі! Ну і що? Ми зустрічаємо черговий автомобіль з Америки. Це в нас Subaru Outback на моторі два і п'ять, здається, двадцять четвертого року. Зараз ми його розгружаємо, і я покажу, як він там виглядає, бо пошкодження досить цікаві. Ну ось і все. Так ми швиденько його скотили і поставили вже на місце. Буду чекати своєї черги, а поки чекаю чергу, я зараз вам зроблю міні-огляд і одразу перейдемо до відновлення безпеки. Тому що, як ви знаєте, це перше, що ми робимо, коли автомобіль приїжджає. Поки він чекає чергу рихтовочки, будемо відновлювати безпеку. І поки салон весь не розібраний, то хочу вам терміново показати, що там. Цей автомобіль продавався у нас в Телеграмі, можна було його купити. Одразу скажу, він не продавався дешево, він продавався просто по низу ринку. Тому що це двадцять четвертий рік, тому що тут пробіг чи чотири чи п'ять тисяч миль, ми не знаємо, тому що дивилися просто по Карфаксу. Ще не вмикали запалювання, так що ми самі не знаємо. По пошкодженням, звичайні пошкодження по передній частині, лонжерончики по класиці, як ми все любимо, тому що е, прикольно, що ти можеш пересипати всю морду і, і все буде новеньке по запчастинам, нічого не потрібно різати. Ну да, лонжерончики або рихтувати, або замінювати, це вже як там буде. Потім, коли знімемо мотор, да, тут буде зніматися мотор, будемо розуміти, що потрібно робити. Чи рихтувати, чи замінювати будемо. Пропоную почати з салону, подивимося, як він виглядає. Тут у нас поєднання чорного і сірого. В них ще бувають просто чорні салони і бувають тут з таким біжевим, світлим салоном. Ну, тут у нас сірим. По безпеці класика, дві штори, руль і, звісно, коліна, а також чотири ремені. Це в Субаріках класика. Так що до цього потрібно бути готовим. До речі, ліва штора, скоріше всього, не порізана, а права порізана. Ну нічого, воно все відновлюється, зашивається і працює все як потрібно. Так, по комплектації Limited, так як я казав, що там у нас позаду? Позаду взагалі нічого цікавого немає. По передній частині у нас тут ідеальненько, до речі, тому що в автомобілі немає запчастин, ніхто сюди нічого не складав і салон не пошкоджений ніяк, немає ніяких царапін і тому подібного. Тому що якщо сильні пошкодження, то всі запчастини з передньої частини вони засовують в салон. Тут, слава Богу, такого нема. А, ну да. <laughs> Ось наступна заміна масла на шести тисячах, і це, скоріше всього, і перша заміна. Да, точно, це перша заміна. Тобто в автомобілі не замінювалось масло. Тут масло ще, скоріше всього, з завода залито. І такий ідеальний руль, що капець. Так, по салончику все. Потім передня частина. Що можу сказати по пошкодженням? Одразу скажу, ми трішечки розраховували на удачу, тому що тут скриті пошкодження, і ми сподівалися, що все буде добре з мотором. Поки що все окей, але коли будемо розбирати, подивимось. Зараз саме цікавий момент, скільки пробігу в автомобілі. Ану.
Ваші ставочки, господа? Да, все вірно. чотири тисячі двісті. чотири тисячі двісті п'ятдесят умножаємо на один. шість тисяч вісімсот. Ну, майже сім тисяч кілометрів. Але ми будемо казати, звісно, що шість тисяч, тому що ми ж то бачимо першу цифру шість. Передня частина. Ти можеш бачити, як у нас стоїть радіатор трішечки всередину. І мотор працює. Ти смілий, капець який! Офігеть! Реально просто на удачу завів мотор. Дивись, я тобі показую, як лонжерончик обняв плавненько праву голову мотора.
Ну, там по розпредвалу, по, по датчику буде, по нижньому.
Ну, по датчику зрозуміло, що буде, але моторчик та цілий, тому що, тому що, тому що нічого не капає, немає ніякого масла.
По-моєму, даже чек не горіє.
Це означає, що тут все добре з мотором. Ні, ну ти прям смілий. Я думаю, ми, ми боялися заводити, а брательник просто нажимає кнопочку і <laughs> каже, для контенту зробить таке.
Ти кажеш, що ні, сделаешь для подписчиков, для ради контента.
Ні, хоча у нас тут у знайомого була ситуація, що просто повністю розвалена кришка передня і мотор працював на аукціоні. Так що нічого не дивного немає. А ну давай. Е, до речі, антифріз.
Та є там, не трогай.
А, є. Да, просто хотів продемонструвати, але машину завели, то... Опа! Та ти що? Ти прикинь, повністю ціла касета радіаторів. Але тільки жалюзі розвалило, бо зрозуміло, що вони знизу стоять і їх розвалить. Так що, я думаю, ось цей лонжерон буде, скоріше всього, відрихтований, бо він просто обняв мотор, а цей просто повернутий. Подивимося, коли розберемо. Тут у нас, звісно, потрібна фара, повністю телевізор, ну, звісно, підсилювач, бамперок. Це крилишко, скоріше всього, спасеться, бо ось такі маленькі тут пошкодження є. Ця фара у нас буде, звісно, паяна, тому що раз вушко, два вушко, можливо, там іще одне вушко. Три вушка треба буде припаяти, а це крило, звісно, буде замінюватися, бо тут немає що і рятувати. Ну і капот, звісно, це основа. Який можна зробити висновок, що якщо мотор завівся, то це просто величезний плюс і клас. І взагалі ми на це розраховували, що все буде добре, так що ми знали, що так буде. Пошкодження показав, переходимо до розбору салона, тому що, як я кажу, будемо робити спочатку безпеку, а потім вже будемо відновлювати сам автомобіль. До речі, в Outback ж є ось тут, начебто ти можеш відкривати без ключа, ось так просто проводиш біля значка, і воно повинно відкриватися. Працює через раз, а на Форестері, там де просто ногою, майже кожен раз працює все ідеально. По автомобілю більше пошкоджень немає, тільки по бамперу. Так, тут у нас є коврик, це вже великий плюс, бо класно, що не буде пошкоджена ось ця штука.
І верхня на сидушках теж.
А, да, і ось там, бачиш, є. І тут у нас докаточка на місці. Я зараз тобі покажу, як швиденько знімається безпека на автомобілі, якщо ти дивишся це відео. Дивись. Один, два, три. І дивись, ти бачиш безпеку? Правильно, і я не бачу. А це означає, що вона поїхала на відновлення. Чотири ремені ми не можемо бачити, а також дві штори. Ну і, звісно, ось там десь руль. Так що я можу сказати, що ремонт автомобіля почався, а на цьому ми будемо завершувати огляд, тому що поки немає що показувати, із-за того, що автомобіль буде чекати просто своєї черги на рихтовку. Все, заганяємо цей автомобіль вже на підйомничок для того, щоб знімати мотора, тому що там такі пошкодження, що, звісно, потрібно це робити, із-за того, що там лонжерону трішечки гайки. І тут прекрасно видно, як стоїть лонжерон. Дивись, правий лонжерон всередині, а цей вивернуло на нас. Із-за цього ми знімаємо. Ні, взагалі нічого страшного нема. Цей приятний лонжерончик просто в стороні. Ага, поклади на місто. А цей лонжерончик у нас трішечки обняв мотор. Знімаємо мотора і дивимося, що там. Бо, в принципі, сподіваємося, що все добре. Бо автомобіль заїхав, заїхав сам. І що ж ми можемо тут побачити? А ми можемо бачити, що автомобіль вже готовий до рихтовочних робіт, тому що мотору немає, і показую тобі, як виглядає лонжерон. Одразу кажу, страшний. Будемо замінювати. Почнемо з того, що красивий, це лівий лонжерончик, ну а правий у нас має ось такі пошкодження. Якщо б це було тільки, то в принципі ще можна було підрихтувати, але воно і тут зламало, і тут зламало, і тут зламало. Ну тобто три місця, де зламало лонжерон, це вже занадто, щоб рихтувати. Так що його будемо замінювати. Ні, там нічого немає. А так, в принципі, нічого страшного немає. Да, звісно, для нас нічого страшного, для людей тут страшно, тому що лонжерон, якщо пошкоджений, то це все капець. Але насправді ні. Замінюємо, і він стає ідеальним. Так що переганяємо на стапель і займаємося. Лонжерон я вам показував вже. І ось лежить ремонтна запчастина, яка буде туди просто вварена. Ну, не просто, а згідно всіх правил і інструкцій. Так що запам'ятовуйте, як воно тут все виглядає. Цей трішки повернутий. І зараз буде краса. І ти подивись на цю красу. Ось так швиденько для вас все відбувається. Для нас, для нас три дні. Ось ця вся робота відбувалася повноцінних три робочі дні. Тепер лонжерончик цей, ну цей і виглядав гарно, там нічого не було. Трішечки отут була вм'ятина, тому що коли повертали назад, звісно, вона тут з'являється. Все гарно. Ну а тут відрізаний був він десь ось тут і поміняний. Гарно виглядає, гарно. Навіть ти можеш бачити тут вже пофарбовану панельку, тому що, ну, тому що процес ремонту йде. Зараз буде фінально він збиратися і будемо вже вставляти мотор. Ось так швиденько робиться автомобіль, коли точечний удар. В одну сторону лонжерончик, все, поміняли швиденько, поставили мотор, поїхали далі. Ну і все, наступний кадр, коли автомобіль буде зібраний по кузовним хоча б запчастинам. Переміщаємось.
Автомобіль вже на підйомнику, а це означає, що зараз будемо засовувати сюди мотора. І як завжди, для вас це буде відбуватися дуже швидко. Нічого не бачимо. І давайте. Раз, два, три. Ось так швиденько для вас ставиться моторчик. Ну, для нас теж швиденько, так що е, давай заведемо його в прямому ефірі разом з вами. Ха! Ось так. Ляп і готово. Все, на цьому все. Зараз у нас що? Малярка. Ну і ось, друзі, я можу показати вам повністю готовий автомобіль. І знімаю його настільки пізно, що вже пройшло декілька тижнів, автомобіль вже продається, там позаду стоять клієнти. І я кажу, почекайте, мені потрібно терміново зняти кінцівку. Фінальний результат ви можете побачити, ось так він виглядає. По ремонтам ви бачили, що тут відбувалося. Автомобіль, ну, звісно, що повністю готовий до продажу, це мало сказано, тому що тут вже і речі власника лежать. Я просто терміново вам показую, як він виглядає, тому що потрібно. Давайте ще під капотку покажемо. По передній частині ви бачили все, що ми робили. Передня панель переварена, це все новеньке, і заміна була лонжерончика. Ніхто нічого це не скриває, так що автомобіль, можна сказати, вже проданий, він не буде продаватися. Скоро будуть інші варіанти, можете підписуватися куди, звісно, на Телеграм. Тому що там завжди, що, звісно, найкращі варіанти. Ми виставляємо туди автомобілі трішки дешевше, ніж на Авторія. І, до речі, там ще можна трішечки з нами торгуватися, тому що який ринок без торгу? Це нереально. Так що, що можу сказати? До нових зустрічей з новими биточками, а цей автомобіль просто відправляється клієнту. Цей автомобіль у нас вже в Телеграмі декілька тижнів е, стояв, його купили, і просто я знімаю вам кінцівку, коли цей автомобіль куплений. Да, ось так відбувається все. Так що, до нових зустрічей з новими биточками.